Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. А, це мій зошит скотився. Е, дивіться, мене запитали вчора. Подивіться Чернівецьку область, кажуть, з Придністров'я є загроза. Тільки подивимося, коротеньке відео. Є загроза з Придністров'я. Чого чекати Чернівецькій області саме з Придністров'я? Ну, я не бачу нічого. Ось ці карти кажуть, бути спокійними, бути наготові. Ось, але, наскільки я бачу, ці карти говорять спокійно, це і військові там є, ось, але все рівно бути наготові, тому що, бачите, очі закриті у людини, приховала своїм цим, і не вашим, і не нашим, і туди, і сюди, тут що, щось там приховується. Зараз я докладу сюди дві карти, саме на цю карту дві. Ага, дивіться, до перемоги все рівно, поки перемоги не буде, там дві сили. Дві сили. Нехай буде... Там хтось дуже-дуже добре засів. Кого треба дуже добре посунути з Придністров'я. Хтось дуже добре засів, проплачений. Там є особа, яка проплачена, конкретно проплачена. Заслана, проплачена. Ось, і вона ось вирішує, що саме там буде. Але я не бачу ніякої заворушки. Ще раз витягую. Ще раз витягую. Підвішена ситуація. Вона зміниться під кінець війни. Ось, але, ви знаєте, я не бачу, що там великі заворушки будуть. Наступним часом, десь місяць, можливо, можливо, півтора-два, я нічого не бачу. А навіть, може, і до перемоги взагалі нічого не буде. Ось ця карта говорить, ніби, знаєте, як в тупік зайшли. Ось, але все рівно, будемо так говорити, ось простір, нагні... верніше, навіть не нагнітається, закидується дуже багато інформації. Це трошечки людей зневірює. Ось, Чернівцям, в принципі, я не бачу, що щось загрожує. Давайте вже, якщо я вже дивлюсь Чернівці, по прильотах давайте подивимося. Вже туди, туди подивимося прильоти. Чернівецька область, я маю на увазі. Так. Ну, я теж не бачу, що щось. Але ви знаєте, час такий, ця карта, з одної сторони, ця карта може говорити е, пронесе, знаєте, як фух, пронесло. Ось. З другої сторони, може, періодично може нагнітатися ситуація. Тобто закидувати якусь інформацію, що о, Чернівці можуть закинути, можуть з Румунії, можуть з Молдавії, можуть ще звідкись і тому подібне. Ось. Це буде періодично закидуватися. Але я, наскільки бачу, Чернівці спокійні, ці всі карти показують. В принципі, Чернівцям, Чернівецькій області нема чого боятися. Поки що. Ось як я це бачу. Все, мої любі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, мої дорогенькі, рідні Чернівці, всім привіт, хто дивиться. Ось і Чернівецька область. Всіх-всіх обнімаю, хто кого знаю і кого навіть не знаю. Все. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги.